Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України. Пане Андрію, ранок добрий, вітаємо вас.
Добрий ранок, колеги.
Ну, я думаю, вже всі українці згадали часи, часи блекаутів. Звісно, зараз це не так критично, як взимку, тому що і світовий день він значно довший, і, в принципі, на вулиці не так холодно, тобто можна прожити ці блекаути. Але, напевно, треба готуватися до дуже складної зими і шансів, що буде якесь покращення, поліпшення, ну, вони, напевно, десь наближаються до нуля.
Ну, так я з самого початку разом з вами про це говорили ще два місяці тому. У нас немає маневрової генерації, у нас є тільки базова генерація. І перетини, які на даний момент існують з нашими європейськими колегами, недостатні для того, щоб оці от піки якимось чином компенсувати. От. Ну, зрозуміло, що у нас з базовою генерацією нічого не дінеться, і тому така фраза, як блекаути, я би не говорив про, що, про те, що це блекаути. Будуть постійне відключення світла, і доки ми, а, не змінимо свої споживацькі звички, б, не кожен із нас не купить екофло, не поставить там пару батарей собі на балкон і не поставить собі просто-напросто там нормальні там акумулятори, щоб проходити оці от моменти відключення. Є ще одна така надія, але вона така дуже невеличка, це те, що українці візьмуться за голову і зрозуміють, що піки створює не промисловість, а піки створює, створюємо ми, наші споживацькі звички. Ми зранку встали, каву включили, поставили це все грітися і так далі. Чверть будинків у нас по всіх містах повністю електролізовані, то от, от варимо кашки, варимо це всі, ці всі речі, і от ми отак от споживаємо. Якщо замість...
Пане Андрію, ну я, я, я перепрошую, ну просто вже стільки разів закликали і говорили, інформаційні ролики були, ну очевидно, це не працює, воно не працює. І зараз, коли почалися, можна я просто завершу, коли почалися віялові оці відключення, навіть за графіком, людина, яка провела там, не знаю, енну кількість годин без світла, і як тільки їй дали світло, вона що робить?
А у мене є пропозиція.
Вона включає пральну машинку, вона сушить голову, вона заварює собі якийсь там е- окріп, щоб було чай зробити. Тобто, ну тут складна ситуація, якби я не знаю, як тут.
Ну, дивіться, можна ж зробити дуже прості речі. Перше, купити замість чайника термопот, да, то есть, от, який просто зберігається все. От я зараз з дружиною завтра поїду, куплю термопот в епіцентрі. Він коштує тисячу триста гривень. За тисячу п'ятсот можна купити термопот на шість цілих три десятих літра.
Ну тут залітися, суп собі зваріть на цьому термопоті, на цьому окропі, якщо вам це хоче. Він споживає вісімсот ват, і він нагрівся собі спокійно, коли у вас не буде і вдень включиться вода, і у вас є цілих шість літрів гарячої води, коли ввечері прийдеться. Перший момент. Другий момент. От якщо б у нас була електроенергія під часи пік, як у німців, по двадцять гривень за кіловат, от я так думаю, що ввечері йшли би і гуляли би на вулиці, замість того, щоб за чотири години собі двісті сорок гривень наматувати, правильно? Про що дитині леденець купіть і е, купити он, скільки там ті е, крилишки я тільки що купляв, е, по вісімдесят сім гривень, а от взяв крильця. Ну так візьміть і посмажте на вулиці. Вам вистачить на ті гроші. Вистачило би, якщо б у нас, нас наказували гривнею в той момент, коли ми наші споживацькі звички не робимо. Підіть он краще, он тарахтить там у людини цей дизель-генератор, який кафешку там тримає, цю уліточка, яка каву робить і так далі. Так у нього тут собівартість кіловата двадцять гривень. Так от краще у нього кави купити за сорок гривень. От, але підтримує, підтримайте цього просто-напросто підприємства замість того, щоб приходити і в піки це все робити. Ви слушно кажете, що зараз тепло. Що заважає ввечері гуляти замість того, щоб створювати вечірній пік електроенергії?
Ну, якби е, у вас хороші поради, але все якось дуже просто виглядає. Знаєте, не піде вся країна зараз ввечері гуляти.
Так а хто створює піки? Ну скажіть мені, хто створює ранішні піки, вечірні? Хто? Ми. І ви мені кажете, ця от людина оце робить, у неї немає війни, у цієї людини, тобто вона не розуміє. Вона чогось чекає, чого чекати? Ну, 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 я не знаю, що сказати.
Виходить, що так.
Маневрова генерація у нас розбомблена. Для того, щоб її поновити, треба два роки. І якщо ми її поновимо, а війна продовжиться, її розхренячать заново. Якщо брати е, оці от маленькі газоелектричні станції і так далі, тому подібне, то їх будуть теж встановлювати, ну, два, два гігавати встановлюють, може, в протязі року. А нам треба для того, щоб піки погасити, шість і сім.
Пане Андрію, ми говоримо правильні з вами речі. Я думаю, правильно буде сказати, що повітряна тривога оголошена майже по території всієї України. Ну, пів України точно червона, тому, на превеликий жаль, ми вимушені вам подякувати. А, і, і вас, і всіх глядачів закликаємо подбати про свою безпеку, пройти в укриття. Андрій Закревський був з нами на зв'язку, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України.